Історії полонених. Автопробіг на підтримку захисників Маріуполя. Готуються до протезування, лікування та реабілітація поранених. Концерт-презентація проєкту «Людкевич Спадщина». Як оцифровують рукописи композитора.
Волю захисникам Маріуполя! Волю захисникам Маріуполя! Поверніть героїв з полону! Поверніть героїв з полону!
Це учасники автопробігу на підтримку полонених захисників Маріуполя. Родичі і знайомі приїхали до Львова, аби нагадати про тих, хто досі у полоні. Долучилась до акції мати військовослужбовця Світлана Голуб.
У нього сьогодні день народження. Він змушений сьогодні зустрічати його другий рік день народження в полоні. Сьогодні йому виповнилось 22 роки. Ми от збираємося, рідні захисників Маріуполя, для того, щоб нагадати всьому суспільству, скільки ще людей, наших захисників Маріуполя, знаходяться в полоні, в жахливих умовах.
До акції також долучилась Інна Байцова, мама військовослужбовиці, яка перебуває у російському полоні.
У мене в полоні донька. Я сама з Маріуполя. З перших часів тривоги донька моя привезла до мене дітлахів своїх і на службу прибула до часті і стала на захист країни своєї. Вона у Воронежу, Борисоглебське, Воронежської області. Уже 19 місяців скоро буде. Як? Ні зв'язку, нічого.
Львів – п'яте місто на шляху автопробігу на підтримку українських військовополонених, розповіла співорганізаторка заходу Анна Пажера.
Автопробіг з Києва, Львів і назад до Києва. Для того, щоб Україна, для того, щоб представники міжнародних організацій звернули на нас увагу і звернули увагу на нашу біду, на нашу проблему, тому що наші рідні вже понад 1,5 року знаходяться у полоні. Це оборонці Маріуполя, які з самого початку повномасштабного вторгнення голими руками обороняли місто Маріуполь. І це дуже велика кількість людей, понад 5 тисяч осіб.
Після Львова учасники автопробігу вирушили до Луцька. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини Львів.
У Львові вже вшосте відбувся мітинг проти витрат з бюджету, що не є критичними. Під гаслом «Спочатку дрони, потім стадіони» учасники вимагали скасувати тендери на закупівлі, які, на їхню думку, є недоцільними під час війни. Тим часом на сайті ОВА повідомили, що адміністрація створить робочу групу. Вона контролюватиме закупівлі, замовниками яких є органи місцевого самоврядування. Зараз готують відповідне розпорядження.
Перше засідання цієї групи має відбутись наступного тижня. Нагадаю, раніше керівник Львівської ОВА Максим Козицький дав доручення громадам області проаналізувати за пріоритетністю закупівлі. 22 тендери вже скасували.
Формально ми знаємо, що скасовано тендерів на 38 мільйонів гривень, але знаємо те, що ті гроші не скеровано на армію. Теж я знаю, що були запити військових частин, які відмови були від військової адміністрації, хоч в них гроші є. Все ще не скасовані тендери на ремонти стадіонів 14 мільйонів, на ремонт опалення там, де його ніколи не було.
Якщо влада під час війни будує стадіони або лижні траси, оновлює фасади, перекладає бруківку, то це, на наш погляд, злочин. Зараз треба хлопцям на передовій дрони, тепловізори, прилади нічного бачення, файні аптечки, бронежилети і все, що їм потрібно, передавати на передову. І влада на це має кошти. Вони в тому році 1,3 мільярда гривень просто нікуди не діли.
Сьогодні на Львівщині попрощалися із 5 захисниками, які загинули на війні. Про це повідомили на Фейсбук-сторінці Львівської ОВА. Володимир Окань народився у селі Колодниця Грабовецького Дулібівської громади. Був оператором протитанкового відділення військової частини. Загинув під час виконання бойового завдання поблизу населеного пункту Новомихайлівка Донецької області. Йому було 40 років. Володимир Романник зі Стрия був солдатом, розвідником механізованого батальйону військової частини. Мав нагороди за оборону Авдіївки та за оборону України. Загинув унаслідок мінометного обстрілу, виконуючи бойове завдання поблизу Авдіївки Донецької області. Йому було 44 роки. Олександр Товстюк із Моршина служив у військовій частині 2144. Був інспектором прикордонної служби та помічником гранатометника. Йому було 47 років. Сергій Пирожик, житель Лопатинської громади, був стрільцем, помічником гранатометника десантно-штурмового взводу військової частини А-1910. Загинув 7 жовтня під час виконання бойового завдання в районі населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району. Йому було 22 роки. Сергій Шутовський із Сокаля був старшим майстром відділення технічного обслуговування бронетанкової техніки військової частини А-0281. Загинув 9 жовтня біля населеного пункту Кліщіївка Бахмутського району. Йому було 46 років.
Знов вдих, підняв ножку, видих, опустив ножку. Давай, помаленьку.
Ось так зараз проходить реабілітацію 25-річний поранений військовий Василь Березюк. Зараз він перебуває у центрі рекавері у Львові. Чоловік родом із Львівщини, а поранення отримав у серпні поблизу Сватового на Луганщині.
Прилетів ворожий дрон, скажімо так, з гранатою, і скинув гранату, і я відчув удар по нозі, біль. І відбіг з дороги ближче до посадки, а посадка виявилась замінована. Я підірвався лівою ногою на міні і наклав собі турнікет, попросив товариша, щоб він підійшов, поміг мені вийти, бо так як я вже сам не міг, як ще виявилося, що вона ще була більше замінована, щоб не підірватися. Він мене взяв під руку, допомагав мені вийти, і ми зачепили ще одну.
Потім була евакуація, яку, каже Василь, майже не пам'ятає. Ліву ногу Василь втратив, праву лікарі змогли врятувати. Проводили операцію Василю, зокрема, і львівські хірурги.
Крім травм кінцівки, крім травм кукси, було ще багато різних супутніх захворювань, тому він потребував достатньо пристальної уваги багатьох спеціалістів, і нейрохірурга, і хірурга, і травматолога, і інтенсивного лікування. На щастя, все склалося дуже добре, той пазлик склався, та кінцівка, на якому рівні вона була ампутована, на тому рівні ампутація залишилася, ми не вкорочували її, врятували другу ногу, яка також була важко травмована.
Зараз Василь відновлюється, аби в майбутньому стати на протез. Він займається за програмою реабілітації з фізичною терапевткою Зоряною Сободило. Вона розповідає, кожен пацієнт у центрі має виконувати план тренувань.
Наші хлопці, вони насправді сповнені бойовим духом і вони щоденно тренуються по два рази на день і самі виконують ту, як ми називаємо, домашню програму. І кожного дня ми перевіряємо, чи вони виконали її вірно, чи не виконали, по скільки підходів і з якою інтенсивністю вони це виконують.
Поранені військовослужбовці усі послуги отримують у центрі безкоштовно, лікують тут поранених військовослужбовців з різними видами травм.
Ми займаємося і спинальною травмою. Це пацієнти, у яких є проблеми з переломи шийних хребців, пацієнти, які потребують стороннього догляду, вертикалізації, навчання і як самих пацієнтів, і родичі навчаються доглядати.
Так, за словами Тараса Воробкала, у центрі рекавері прийматимуть близько 1000 пацієнтів на рік. Ірина Мочульська, Олег Реп, Суспільне новини, Львів.
Михайло Бакалюк травмувався під час наступальної операції на Запоріжжі. У Львові лікується та проходить реабілітацію 4 місяці. Михайло для ходьби використовував протез та виходив у місто. Розповідає, що для людини з ампутацією потрібно більше часу та простору, особливо у місцях скупчення людей.
Ну, особливо для мене є така, ну, внутрішня якби незручність, коли нав'язують якусь там допомогу або нав'язчиво там пропускають тобі в черзі. Ну, мені не важко постояти в черзі спокійно. Хтось так настойчиво, насильно, там, та ні, от проходь. Ну, це така підвищена увага, ну, мене трішечки вона соромить.
Це майстерня, де виготовляють протези. Протезист Любомир Сакалош розповідає, що люди реагують на протезування по-різному. Хтось віджартовується, а хтось перебуває у стані стресу.
Пацієнтам не дуже подобається, коли до них ставляться якось дуже по-особливому. Ну, тобто, знаєте, ніби ой, в тебе немає ноги або руки, ти такий особливий, давай тебе жаліти. Та хлопці не хочуть того. Вони дуже багато хто каже, зроби нам ногу, ми зараз підемо далі воювати. Ми маємо брати за них відповідальність також. Тобто не, що там війна закінчиться і про них всі забудуть, а потрібно буде з ними працювати.
У майстерні випробовує новий протез, надрукований на 3D-принтері, Сергій Євтушенко. Чоловік пішов захищати Україну в перший день повномасштабного вторгнення. Втратив ногу, наступивши на міну на Бахмутському напрямку.
Мене саме більше дратувало, коли в Полтаві говорили ампутанти, ампутанти. Дуже не люблю цього слова. Я себе не вважаю там з протезом, чи що, я здорова людина. Може, мене там трошки є якісь там уже, да, багато яких речей не буду робити, які робив із здоровою ногою. Але я себе інвалідом не вважаю.
Психологиня Оксана Осадча працює з пацієнтами, які проходять реабілітацію. Розповідає про емоції, якими вони діляться.
Велику кількість трошечки фруструє середовище, де немає війни, і вони не знають, як себе поводити. І відчуття непотрібності. І, відповідно, наша роль підтримати, перш за все підтримати і допомагати, але то спочатку має бути питання, та? Чи потрібна фізична, можливо, допомога, чи допомога в послугах.
Психологиня розповіла, що лише після згоди на пропозиції допомогти можна допомагати. Також радить не тиснути у розмові на військових, намагатись створити дружню та невимушену атмосферу.
Нема яких от окремих там пунктів, да, як вести себе з людиною з ампутацією. Що робити, коли ти побачиш когось на милицях або на протезі? Нема конкретних там критеріїв у спілкуванні. Це все виключно індивідуально. Це залежить від суспільства, наскільки воно готово приймати таких людей. Нас стає з кожним днем все більше і більше. І тому треба трішечки бути уважним.
Іванка Досько, Олег Греб, Суспільне новини Львів.
У Львівській філармонії репетиція концерту, де прозвучать твори українського композитора Станіслава Людкевича. Диригує гендиректор філармонії Володимир Сивохіп.
Ми виконуємо 5 симфонічних поем, які ґрунтовно були зредаговані, оцифровані і практично можна назвати це свого роду прем'єрними виконаннями. Але один твір, найбільший твір симфонічний Людкевича, «Симфонієта», він практично, я би це назвав світовою прем'єрою, тому що є віднайдені нові фрагменти рукописів. Ми нарешті змогли скласти ці всі частини докупи, і зараз йдуть доволі важкі репетиції.
Музичну редакцію творів здійснила композиторка Богдана Фроляк. Вона розповідає, що декілька місяців працювала з оцифрованими партитурами Людкевича.
Коли я отримала вже набрані на комп'ютері партитури, я приступила до редакції, тобто перш за все до перевірки тексту. Помилок в тексті було дуже і дуже багато. Настільки багато, що зараз вже в процесі репетиції ми ще знаходимо ці помилки і ще їх виправляємо. З чим це пов'язано? Ну, я думаю, з багатьма чинниками. Так, є, скажімо, партитура симфонієти, частина якої взагалі була загублена, її десь там по листочках в архіві в останній момент знайшли вже, коли все було готово.
Оригінальні рукописи Станіслава Людкевича зберігаються у його меморіальному музеї, який ініціював проєкт «Спадщина». Провідна зберігачка фондів Мар'яна Зубиляк показує ноти, власноруч написані олівцем композитором.
При житті композитора мало які твори публікувалися, це одиниці було, вони могли звучати, але рідко, зрідка на концертах. І тому вирішили познайомити громадськість з тими маловідомими творами Станіслава Людкевича. Вибрали ці, перш за все, тому що тут ми маємо автографи самого композитора. Прошу, це є «Наше море», записано, навіть текст вірша. Далі симфонієта і «Рондо юнаків», або ще інакша була назва «Пісня юнаків».
Концерт-презентація проєкту «Людкевич. Спадщина» відбудеться вже цієї неділі, 15 жовтня, у Львівській національній філармонії. Ольга Іващук, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львів.